Там в будь-якому разі хтось втекти встиг, хоча гаразд, це вже не моя справа.
А ось ми і на місці. Замовник відвалив нехилу суму за голову декого з групи стрільця.
Ха, найманець. Це багато пояснює. Вбиваєш людей заради бабок.
Залишилося не так багато, але тепер ваші завдання стануть по-справжньому складними. Вам потрібно бути дуже уважним, щоб банально вижити.
Ти найманець чи ти детектив? Ось що, дуй зараз до групи Альфа та розвідай ситуацію.
Справа в тому, що в останній час на наш бункер виконується все більше нападів з боку мутантів та зомбованих сталкерів.
Після того, як я розповів тобі усе накопичене за весь цей час, тепер мені на душі стало значно легше. Прощавай, секторе.
Ти не просто найманець, секторе. Ким би ти не був, завжди залишайся людиною.